Так буде міцніше, тепліше і краще. Зробили розводку. На заборі написати.
Ні, це понятно, але ви візьмете в руки, ви почувствуєте все зразу.
Отам вікна зробили, хобі, робота, все буде тут так. А це худенька дівчинка йде, Таня Вікторівна. Оце мене киданули з цими кришками. Сергій Миколайович закладає ваш улюблений паштет у автоклав. Воно буде дорожче і довше, і важче. Воно, воно, желізний капут поставили і там акумулятори. Меш-система, точно. Наприклад, мінватою оббиті затягнуть. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Сім'я Брус. І так як ви дуже часто і постійно просите відео про будівництво, тож сьогодні буде про будівництво. Давайте сьогодні я розповім вам про будівництво ось цього даху. Ну, е, будівництво стін і так далі я не показував, нічого там особливого немає. Там особливо цікава була е, каналізація, що
Іди, витягуй.
не вилазить?
Крайня, наша ти вткнув їх, блін, дев'ять штук на нижній ряд.
Можна прокрутити. Сергій Миколайович жалується, в автоклав засунув на нижній ряд дев'ять банок і тепер не можуть витягнути. То розбийте одну. Жартую. Коротше, зараз витягнемо. В общем, стіни в нас із початку. Взагалі, що це таке? Що це за кімната і що тут буде? Це буде студія, можна говорити так, виробниче приміщення. Тут я буду займатися своїм хобі, виробляти ковбаси, робити різні е, крафтові напої, варити сири. От для сирів тут буде окрема кімната, ось ця. А ось ця ось велика кімната, так як я саме більше частину свого часу займаюся виробництвом ковбас, то оце буде тут вироблятися. Хочеться, щоб все вмістилося і не було ніяких проблем із простором. Обладнання, щоб все влазило і було комфортно працювати. Це саме головне. І правильно, ну, правильну каналізацію ми тут закладки почали робити, але ще ми її не доробили, е, тому що бетонувати потрібно, як укриємо кришу повністю. Вперлись ми в кришу, зараз займаємося дахом. Тут у нас буде санвузол, е, там буде холодильник великий, до речі, також в тому числі планував і там робити холодильник. Ну, це я в деяких своїх відео розповідав, але зараз вже можна подивитися, що в нас вже стіни готові. Дверний проєм, як ви бачите, доволі широкий, щоб можна було затягнути сюди, чи то коптильню будь-яку, чи то будь-яке обладнання широке, тому двері широкі і високі. Спочатку планувалося стіни покласти, цей же ж самий піноблок покласти, ширину стіни зробити двадцять сантиметрів, але далі пішли ми трошки глибше і вирішили все-таки зробити тридцять сантиметрів. Поспілкувалися із будівельниками, і будівельники сказали: Вова, так буде міцніше, тепліше і краще. Тому, звісно ж, різниця трошки в ціні, але е, потім ми зекономимо на опаленні цього ж приміщення. Стосовно опалення, там також буде дуже цікавий проект. Е, залишайтеся з нами, я його покажу окремо. Будемо опалювати електроенергію, так як в нас там зверху До речі, криша в нас має особливий, особливу конструкцію, тому що вона планується під сонячну електростанцію в тому числі. І от саме зараз я їхав тільки що мотоциклом, обігнав машину, везуть нам метал. Тому покажемо, який метал замовили, потім уже полізу туди наверх і покажу вам, як буде там. І зараз коптильні в нас стоять в отій кімнаті. В ту кімнату буде в нас вирізатися дверний проєм, ось тут в цьому місці. Ось тут же ж буде стіна, там холодильник, тут санвузол. Під санвузол ми зробили розводку і так само заклали для водички холодна, гаряча, щоб на обидві сторони кімнати було. І тут основне приміщення, в принципі, місця доволі достатньо, але якщо поставити деяке обладнання вже під стінами, то вже місця, звісно, буде менше. Ну і так як площа в нас велика, і так як під сонячну електростанцію, до речі, сонячну електростанцію вже частину почали будувати. А, приїхали вже хлопці, приїхали фахівці, привезли метал. Вдруг моїм підписникам буде цікаво, можливо, ви працюєте по всій Україні чи ні?
По області.
По області, по Черкаській області.
Да. По Черкаській області.
О, ось ось, приїхала одна машина і їде друга. Оце Черкаси та область, нова покрівля. Порекомендували знайомі мої друзі вас, сказали, що ви в усіх робите криші. Отак і сказали.
Ну так, да, багато де тут робили.
Тобто багато де. По району, по області робите. Ну, от.
В будь-якому напрямку.
Да.
Все буде марковано, все буде написано так, як повинно бути.
Ну да.
Трактор не підніме.
Скільки тонн?
Е, Десь сто на двісті.
Тонна двісті може й підняти.
Угу. Ну, давайте, зараз подивимося.
Давайте попробуємо.
Да.
Якщо що, ми можемо допомогти йому піднятися.
Ну, можемо.
Було б хорошо, щоб трактор підняв.
Так, а ну тримайте. Нормально, нормально, давай.
До речі, що характерно, дуже швидко. Ось ось рахунок привезли, дуже швидко.
Вивертай!
Хлопці приїхали, коли ви? В понеділок?
Вівторок.
Вівторок приїхали, заміряли, і сьогодні п'ятниця. І вже в п'ятницю привезли метал. І завтра вже хлопці будуть його накривати. Великий вибір різного, різного металу,
Великий вибір. Різне покриття, різні форми.
різне покриття, різні форми і різний виробник.
Да.
Ми взяли е, Німеччину.
Німеччина. Made in Germany. Дай вперед, Віталька. На листу буде все написано, маркировочка, да.
На листу написано. На листу можна щось на заборі написати.
Ні, це понятно, але ви візьмете руки, ви почувствуєте все зразу. Там товщина більше, ніж нуль п'ять.
Поняв. Бо в нас на отій хаті Німеччина, а на сараях там то щось друге, не Німеччина.
А то хлопці намастили вже під листи, да?
Да.
То давайте швидко вручну ми їх зараз скинемо, та і все.
Да.
Це десять хвилин, да.
Ну то давайте. Ну що, Сергій Миколаївич каже, бач, яка красива. Да?
Це, це світліше, ніж ангар, да?
Ні, десь, десь така сама. Просто на сонці вона світліша. По, по кольору навіть чуть темніша, да? Брали в колір ангару і брали отаку от хвилю, як вона називається?
Венера. Ой, Верона, Верона.
Цей, е, Верона називається е, модна, або як, сучасна. <laughs> Буде більш правильніше, да?
Все, легким движенням руки вигрузили. Ну, така красива, висока оця ступенька. Це сама вища, да?
Да.
А вони, оця висота буває разна, да?
два сантиметри, два з половиною, три, три з половиною.
А це три з половиною, да?
Три з половиною. І тридцять три, щось таке, да?
Ну, красиво. Отак ще й проти сонця. І колір гарний. Модна. Там не така вже й красива. <laughs> Що-що?
Ну, хай ще постоє. Хай ще постоє. Колір не поміняє.
Та хай стоїть. Так.
Дякую.
Так, там три видаткові, правильно?
Да, три видатки. Ви без печаті, да?
Да. Ми не такі солідні.
Та ладно. Хіба печать це солідність.
Во, купи. Купи мені печатку.
Я тобі ввечері поставлю.
Воно двісті, двісті гривень стоїть, хочете, я вам закажу.
Не надо.
Та не надо, ми так рішили, на що воно надо.
Та я шуткую, да.
Добрий день.
Добрий день. Так зараз саме головне, щоб підпис був.
Добрий день.
Да, підписався та й все.
Ну, печать. Печать можна заказати любу.
Ну, то, і ми так подумали.
Так. Чим ти займаєшся?
Я прибираю в хаті. Порядки навожу.
Газони треба косити.
Ну, то косити.
Так, хлопці поїхали. Криша. Переходимо до... Не криша, до даху. Дах чому саме такий? Перш за все, е- ота сторона довша, вона розрахована спеціально, щоб покласти на неї два сонячні фотомодуля. І через усе. Це для е, станції під зелений тариф. Далі можна було б її не піднімати уверх, але б тоді ми не отримали горище. Пошліть, піднімемося на горище. А, з цього боку. З цього боку приміщення е, зроблено таким чином. Отам вікна зробили, і над цими вікнами на горищі теж вікна. Бюджетно зашили О С Б, і тут також два вікна.
Тут також два вікна і двері. Двері тут. Можна було б, як варіант, зробити двері з торця, як зазвичай роблять на горищах, але тоді, як щось покласти в іншому кінці приміщення, то спочатку треба буде оттуда прийти туди, аж туди до городу, піднятися наверх, потім туди пройти аж. Коротше, намотати добрячий кілометраж. Е, з того боку двері не вийде, бо воно естетично некрасиво, і там якраз стежечка туди, там, де ми зараз живемо, там на батьківський двір, вона там і буде та стежечка, то там скіпенці не поставиш. Тому було прийнято рішення зробити ось тут двері. Чому саме тут? Е, розповідаю. Ось основний вхід у приміщення. Тут основна робота вся буде проходити. Все наше домашнє завдання, все наше хобі, робота, все буде тут проходити. А для того, щоб розгрузити нижнє приміщення, ящики, там, наприклад, якісь комплектуючі аксесуари для техніки і так далі, для обслуговування, це все буде лежати на, ну, другий поверх важко це назвати, буде лежати на горищі. І вхід на горище буде якраз вийшовши із ось цих дверей, будуть ступеньки прямо туди. І так як у нас буде ось тут холодильна камера, отам буде зверху е, площадка, для того, щоб було зручно, комфортно заходити. Під площадкою ми розмістимо агрегат для холодильної установки. Ця сторона північна і, виходить, агрегат себе буде хорошо почувати і на нього не капатиме. Не потрібно далеко ходити, щось треба взяти, вийшов, по ступеньках піднявся вверх, зайшов і там е, користуєшся тим чи іншим. Також там хочу на цьому горищі розмістити деякі речі, так як, так як ви знаєте, ми любимо з Сергієм Миколайовичем рибалку і так далі. У нас є багато рибальських е, снастей, е, дві лодки, отакі всякі речі для цього всього діла на будь-яку рибалку. Коротше, в нас ціла комната рибальських е, принад, і тому там буде окрема кімната для цього, для відпочинку, різні палатки, е, стільчики, столики, рибальські принади, це також там буде. Ось про це я говорив, що тут ступеньки нереально зробити, бо у нас тут якраз стежка. І ось якраз Сергій Миколайович закладає ваш улюблений паштет у автоклав. Покажи, який він. Ось дивіться, який паштетик закручений. Тільки бачите, оце мене киданули з цими кришками. Дивіться, закладаємо нові, красиві. Господарочка називаються. Раніше користувалися полінкою повнокольоровою. Купував я банки, ну, банки партію тисяч чотири банок купую, купую і кажу, мені кришки повнокольорові, полінка. А він каже, а чого ви полінку? Візьміть господарочку, вона краща. Ну, коротше, купив я.
На свою голову. І оце після автоклаву витягаємо і вже на, кинь.
Ржавчина.
І вже ржавчина появляється. А людині відправиш, а людина думає, що десь стояла та банка. Ну, у нас ці банки не стоять, вони конвеєром ідуть. Так, а це худенька дівчинка йде, Таня Вікторівна.
Тетянка.
<laughs> Тетянка. Хто хоче похудати, пишіть. Номер телефону я залишу. Так, піднімаємося. І тут маємо достатньо велике приміщення до оцих бантинів. Тут у нас буде типу потолок. Ну, це вже буде пізніше, якщо будуть кошти вільні. Хух. Якщо будуть вільні кошти, то тоді зашиємо це все, зробимо красиво. І стіни є можливість, можна буде мінватою утеплити зсередини і зовні. До речі, зовні хотів би б попитати поради у вас. От буду дуже вдячний, як напишете в коментарях. Я знаю, фахівці по-любому є по будівництву. Е, хочеться якось бюджетно зробити фасад. Фасад бюджетно зробити — це обшити пінопластом і е, заштукатурити і покрасити. Це саме бюджетно. Але от перехвилююся, чи не дасть воно тріщину між матеріалом. Тобто у нас тут, у нас тут різні матеріали. Там кирпичова стіна, потім тут підняли е, три піноблочини, а далі буде О С Б, то це головне питання, чи не дасть воно потім тріщину? Чи дасть, чи не дасть. От давайте напишете, фахівці. Можливо, в когось була така ситуація, то якщо дало тріщину, то кажіть зразу. І ми будемо робити якісь інші, продумувати варіанти. Понятно, можна типу сайдінгом оббити або ще чимось, але це, ну, якось мені сайдінгом воно не в моді, і воно буде дорожче і довше, і важче. Тут підняли ми на метр, навіть трошки більше, для того, щоб мати можливість сюди дойти. Якби ми не піднімали цей дах, то ми б тут навіть не ходили. Мали б можливість тут посередині тільки, можна сказати, рачки лазить. А так повноцінне приміщення ще одне. Таким чином ми використали максимально е- площу із мінімальними затратами. Тобто дах все рівно потрібно було робити. Він у нас тут протікав, якщо чесно. Дах по-любому потрібно було робити. А от за рахунок того, що ми доточили тут два метри стіни і там один метр, ми отримали ще одне приміщення, таке саме, як і, і те, що знизу. Так, і воно бачимо наш вхід, там два вікна, і тут ось віконце, і ще одне віконце. Планую зробити отут типу такий коридор, або не то, що коридор, а е, зроблю десь чотири перестінки отак, але не до кінця, щоб мати можливість ходити. Тобто буде окремо там перестінок, велика така кімната для е, тих чи інших речей, наприклад, для рибальських речей. Наступна кімната буде для допоміжних матеріалів при виробництві ковбас, наприклад. Далі при виробництві сирів, там дуже багато, наприклад. Це ж ви не бачите цього всього, дуже багато різного обладнання допоміжного. Те, що ви в відео бачите, це одне. А те, що помимо цього, для того, щоб Прибрати, помити, дезінфекція. Далі, ну, це куча різного всього потрібного обладнання, його потрібно десь зберігати. Тому отакі відсіки поробимо тут і, ну, це я зараз так думаю. Можу ще передумати, тому в тому числі також пишіть коментарі. І ось тут зроблю велике вікно таке, і буде тут кімната. Можна навіть такий балкончик зробити. Дуже гарно, дивіться. Тут газончик, там дитячий майданчик, дорога. Там будинок наш. Точно може зробити. Типу балкончика. Ну, тільки теж зробити типу балкончика, буде задувати сюди сніг взимку. Потрібно все якісно тут робити і так далі. Ми просто тут зробимо велике вікно та і все. І тут зробимо кабінет. Кабінет буде для Людмили Вікторівни. Отак ось чотири метри, їй хватить з головою. Поставимо офісний стіл, нехай приймає замовлення у вільний від роботи час. Все, коротше, щось я розбалакався з вами багато. Треба злазити і йти працювати. По стропильній системі, дивіться, у нас фахівці з сусіднього села. Е, буквально за тиждень вони можуть зробити отаку кришу. Е, причому вдвох, батько із сином. Ну і брат е, Анатолія долучився зараз, тому що, щоб металом укрити, треба декілька людей. Ну і це ж, звісно, також в тому числі завдяки тому, що в нас дуже гарний ліс. Дякую тим хлопцям, що допомогли організувати ліс на цей дах. Будівництво даху завершено і вже навіть і дуже швидко є такі круті хлопці з компанії Solar Max, і вони вже поставили сонячні панелі туди. Ну, відео це буде окреме, ми вам покажемо, як це все проходило. Так, і з цього боку дах. Да, давайте покажу сонячну електростанцію, як тут обладнали все. Дуже цікаве відео буде, тому підписуйтесь. І дуже рекомендую ось цих хлопців із компанії Solar Max. Кому цікаво, ось ось їхня навіть тут інформація про їх. Це у нас мережевий інвертор під зелений тариф, але поки що він не працює. Ну як, він працює, все нормально, але ми не вмикаємо генерацію, бо треба договори, ці всі речі тут підписувати, зараз чекаємо. Ну, коротше, паперова така невеличка тяганина. І ось ця ось гібридна станція, яка в нас була, вона тут і залишилася. Відео буде окремо. Захисти акумуляторів так само поставили ось тут вони. І акумулятори поставили ззовні, на дворі. Воно, воно, желізний капут поставили і там акумулятори. Е, стосовно даху, отаким чином вийшло. То неповноцінний другий поверх, це подавали мінвату на потолок. Е, давайте заліземо, покажу, як там вийшло. Опа, що. І вийшло таке от величезне, капітальне, додаткове приміщення. Дивіться, довжина у нас двадцять шість метрів. Можна навіть зробити при бажанні все капітально, стіни утеплить. Ось тут утеплить, ось потолочок, дивіться, рукою якраз достаю.
На підлогу можете писати в коментарях, як зробити підлогу. Плануємо кинути доску двадцять п'ятку і зверху О С Б, щоб було рівненько і без щілин. І тут буде декілька ось таких ось перегородок, типу кімнат, для складання різних речей і матеріалів. І навіть хлопці з компанії Solar Max поставили вже сюди і розеточки для того, щоб тут зручно було і будувати, і пилять треба буде, і так далі. Ну і, звісно ж, ось тут також, бачите, розеточка. І сюди я поставив отаку от штуку. Забув, як називається. Меш-система, точно. Що таке меш-система, для чого я її тут поставив? Для того, щоб Wi-Fi був і у е, ангарі. Тобто він збільшує площу покриття Wi-Fi, і тоді ми маємо, ну, накриваємо більшу площу, бо туди дуже далеко від нашого роутера. Там замість роутера купляється меш-система, кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. І можна покрити, якщо у вас там великий будинок, або у нас тут два будинки поряд, то покриваємо зараз усю площу отією меш-системою. Її можна розширювати і так далі. Отам будуть двері, і з цих дверей будуть тут скіпенці наверх у складське приміщення. Стосовно коробки і фасаду, навіть не знаю, як зробити правильно, хотілося б якийсь більш-менш сучасний фасад. І одне таке питання у мене, можливо, є будівельники, один із варіантів, ну, зробити бюджетно пінопластом і просто покрасити. І воно буде красиво, естетично. Єдине, що турбує мене, тріщину чи не дасть, якщо ми зашиємо, наприклад, пінопластом або мінватою. Ну, хто фахівець, можете написати, будемо дуже, дуже вдячні. Це самий бюджетний простий варіант, ніж чимось обшивати, якимось сайдингом. Воно сайдинг вже такий, мабуть, і не в моді, і це не сучасно буде. Якось воно. Ну, як варіант, можна металом обшити. Да, хазяйка?
Кого ти металом собрався обшивати?
Ну, сараю цей обшиємо металом.
А чого металом?
Ну, красиво буде, як ангар зробимо такий метал. Ну, а чим зробити стіну, хазяйка? Треба зробити, щоб він був е, ну, естетично. Хто?
Сайдінг такий спеціальний.
Та сайдінг, воно, то знаєш що, ну подиви на той сайдінг, він заїжджений вже.
Такий.
Металевий, під сруб, та то херня все.
Металевий, типа. Ні, таке.
Ну, або не металеве, або оце ж якщо можна було б, наприклад, мінватою оббити і затягнути якимось короєдом, було б просто шикарно. Тільки просто то переживаю, на що то ті тріщини. Стосовно обладнання, яке буде в тому приміщенні стоять, там буде все максимально професійне обладнання стоять від інтернет-магазину Kitchen Line, звісно ж. І, до речі, дивіться, тут приїхало нам такі дві коробочки, досить цікаві. Розпаковку ми покажемо вам в наступних відео. Ну, одну коробку я вже розпакував, тут зараз дві стоїть і третя вже працює. Е, дуже цікаво, можете написати в коментарях, як ви думаєте, що тут є. І е, що цікаво, і При замовленні в інтернет-магазині професійної техніки Kitchen Line будь-якого обладнання або будь-чого по промокоду БРУС безкоштовна доставка службою доставки Нова пошта. Тому користуйтесь, звісно ж, промокодом. Як зв'язатись з хлопцями, інформація є. В принципі, користуйтесь. До речі, буквально сьогодні приїхали ось такі ось форми для шинки. Досить класні, дивіться. Також в інтернет-магазині Kitchen Line можна замовити. Є різні, є на два кілограма, є на три, на шість. Пошліть, я покажу, як це працює. Ну, звісно ж, у наших відео я це буду показувати, як ним користуватися. Ось таким обладнанням не обов'язково мати термодимокамеру, щоб зробити, ну, такий ковбасний класний продукт. Тому дуже цікаво, хто забувся підписатися на канал, то підпишіться. Дивіться, ось така ось форма. Як вона працює. Дно ось так витягається і маємо таку форму. Е, як воно робиться, давайте на пальцях розкажу. Кладемо сюди дно, е, робимо фарш, вимішуємо його. Е, коротше, в принципі, будь-яку ковбасу не потрібна оболонка, потрібна просто плівка. Плівкою вистилається, закладається сюди фарш і далі за допомогою ось такої кришки притискається. Е, ці пружинки працюють, бачите, вони підтискають постійно наш продукт. Ось таким чином фіксується, ужимається, і тоді виходить прекрасний продукт шинка. Ну, просто реально крута штука, робиться дуже легко, і її потім засовуємо в духовочку. Тут є отвори для того, щоб можна було вставити термощуп і контролювати приготування вашого продукту. І потім дістаємо з форми за допомогою знімного дна, перевертаємо і виходить класний продукт. Кожен вдома за допомогою такої форми може приготувати шикарнішу типу ковбасу, ну шинку, ну будь-що. Тому користуйтесь, замовляйте, не забувайте промокод, можете запитати, можливо, є якісь знижки. Ну, а ми будемо продовжувати. І сира, криша збудована спеціально під сонячну електростанцію, під зелений тариф. Так що, ну, зараз якраз останній вагон, можна сказати, щоб ставити той зелений тариф, і все-таки ми наважилися і робимо. Да. Тому таким чином, отаке будівництво. Пишіть коментарі, заходьте на прямі ефіри кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус і долучайтесь, об'єднуйтесь.
До речі, отаку бочку можна виграти на прямому ефірі. Іван Протасенко привіз нам отаких бочок на розіграш. А цю ще передав в минулому році із маленькими бочечками. І ми вирішили все-таки засолити і туди огірки. В общем, все. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і пишемо коментарі. А я пішов, змонтую вам відосик. І на все добре. Пока-пока.
Ми, бійці Рубак двадцять третьої бригади Національної гвардії України, дякуємо глядачам YouTube каналу Вовка Бруста, організаторам стрімів за допомогу у придбанні F P V-дронів для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!